Діти, всім привіт! Я дуже рада вас бачити сьогодні знову на занятті. І ми будемо продовжувати з вами вивчати українську мову. Так, ви не помилилися? Ви скажете, що ми вже знаємо всю українську абетку. А ні. Букви там ми вивчили, а ось звуки не всі. Сьогодні вас чекає дуже незвичний звук. І хто залишиться до кінця заняття, той дізнається про нього щось цікаве. І так, допоможе в цьому нам наш новий сьогоднішній гість заняття. Це відгадуємо загадку. Готові? Я крилатий і пухнастий, золотистий і смугастий, значить, в полосочку, так? Над лужком танок веду, дзвінко весело гуду. Хто це може бути? Так, це наша комаха, яка прилетіла на запах нашої квітки барвінок. Як звати? Джміль. Джміль, який пухнастий, гудить. І звук який звичайний, незвичайний. Він гудить і розмовляє. І так, діти, умащуйтесь, готові. В українській мові, каже Джміль, все так побудовано, щоб звуки були гармонізовані між собою, організовані в певному порядку, для того, щоб наша мова українська звучала мелодійно, співуче. І ось в українській мові ми вже познайомилися з вами про такі незвичні звуки, як й-а, й-у, й-е, й-і. А ну-ка пригадайте, як вони називаються? Йотовані, так, подвійні. І позначаються вони одною буковкою на письмі, так? Одною. Звуків два, а буковка одна, каже Джміль. Так от сьогодні навпаки буде. Звуків буде два, а буква одна. Що ж це такий за звук? Знайомимося? Ну для цього вам треба зробити спочатку мій будиночок. Для мене будиночок звуковий, тому що саме у мене цей звук сховався у слові. А ще мої подружки. А потім подивимось на другий звук цікавий. Так. Готові? Кажемо слово джміль. Джміль. А ну-ка давай малюночок покладемо на дошку. Так, джміль. Скільки голосних ми чуємо? І, тільки один. І ще раз джміль. Тільки він один співає у слові. Тому що ми робимо з вами? Малюємо так, один склад, одну кімнатку для нашого джмелика. Є. А ось тепер поїхали.
Джміль. Чуєте, як у нас язичок працює? Є так, такий звук цікавий, який ми промовляємо на одному видоху. Дз, дз. Як би ми з вами що робимо? Так, дзижчим нашим джмеликом співаємо. Дз, дз. І ще раз дж, дж, джміль, дж. І от оцей звук дж, дж, він позначається на письмі отаким от рисочкою, одним приголосним. Якщо ми будемо будувати звуковий будиночок, тобто малюємо одну рисочку. Звук один, але такий довгий, такий дзищащий. І так, отака цікава українська мова. Твердий приголосний. Намалювали. Далі співаємо джмі, мі, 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 мі. Так, це приголосний, але він буде який? М'який. Звук мі, мі, м'який. Джмі. І ось наш голосний співучий і. Джмі. Л, л. І тут м'який звук л. Приголосний. Так, ось наше слово джміль. Джміль, ти дуже задоволений своїм будиночком? Так, каже джміль. Дуже. А тепер ми чекаємо на твою подружку. Відгадуємо загадку. І так, хто це голосно теж дзищить і в кімнату до нас летить? Так, на який солодкий запах. І це у нас правильно, давайте, дітки, розглянемо малюночок. Так, бджола, бджола, да, бджола. Ось вона яка. Готово. І так, бджола. Що ми чуємо у цьому слові? Дуже багато приголосних, вірно. Можемо поділити це слово на склади чи ні? Давайте спробуємо. Бджола. О, А. Два голосних розділили, тобто два склади. Що ми чуємо в першому складі? Бджо, бджо. Чуєте? Є перший приголосний Б. Так. А далі що ми робимо ротиком? Так, дзижчим, як і наша бджілка. Дж, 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 бджо, джо, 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 дж, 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 дж. Так, отой звук, який одинарний, дж, дж. Але ми його позначаємо рисочкою одною, так. А далі о, голосний. Бджо, бджо. Все, бджо є. Тепер другий склад. Ла, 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 ла. Л. Твердий приголосний, вірно. І а, Голосний в парі стали. Куди буде наголос? Якщо джміль, тут варіантів немає, тільки один голосний і під наголосом джміль, то тут співає в нас який голосніший? О чи А? Бджола. Хто відкрився широко й довго проспівав свою пісню? О чи А? О, швидко промовили ротиком. Проспівали. А бджола, А, голосніше ще раз. Бджола, бджола, ударяємо, сильніше проспівуємо А. Є, молодці. Ставимо наголос рисочкою, ударяємо отак от на другий склад А. Є. І так, що у нас вийшло? У нас вийшло два слова. Так, бджола і джміль. І в одному, і в другому складі ми бачимо, і слові ми бачимо звук, так, одинарний, дж, дж. Як ви вважаєте, багато слів в українській мові з таким звуком? Давайте пригадаємо. Які ви знаєте? Джем, так, джем, джаз, так, молодці. От бачите, ну не дуже так, але їх треба вміти вимовляти своїм ротиком. Красиво, щоб так вони звучали, звучно і чітко, правильно. Давайте тепер наступний одинарний звук цікавий, який приніс нам джмелик, будемо відгадувати. Він сховався у нас теж в загадках. Є такі два слова у нас. Перша загадка, перше слово. Все, що бачить, нам покаже, на недоліки всі вкаже. Як маленьке, то лежить, а якщо воно буде більше, на стіні висить. Що може лежати на столі, висіти на стіні, так, і все бачить, і що воно бачить, то воно покаже. Думаємо, думаємо, лежати або висіти. Так, правильно, це у нас з вами такий предмет, який називається на українській мові як дзеркало. Повторили дзеркало. Почули вже цей звук, так, сховався у слові. Давайте зараз зробимо таку невеличку перестановку для наступного, щоб запросити звука. Нам треба теж місце. І так, у нас друге слово, другий звук готується, це дзеркало. Дзеркало. І ще раз. Дзеркало.
Ло, Е, А, О. Почули? Правильно, три склади. Один, два, так, три. Ого-го, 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 яке слово дзеркало. Так, давайте нашу бджілку сюди поставимо повище трішечки. Так, готові. І так, перший склад. Давайте. Дзер, дзер, дзер. Д, д, дз, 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 дз. Отой звук одинарний, який теж буде позначатися одною рисочкою. І він на одному видоху, так, чітко, дзвінко вимовляється. Дз, дз. Так, дз. І відразу ротик відкривається на е. Дз, дзе. Р. Заричав приголосний звук твердий дзер. К, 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 К. Твердий приголосний. І звук А. К, дзер, К, ло, ло, ло. Язичок закрутився і почули, протягнули звук О. Ло, ло, ло. Вийшло на слово дзеркало. Дуже весело. Багато складів. Куди ж наголос? Думаємо. Е, А чи О. Дзеркало. Почули? Закричав перший, а інший, другий, третій швидко промовили ротиком. Дзеркало. І ще раз, ще раз. Дзеркало. Є. Взяли ручечку, поставили наголос. Дякую, так, за першу загадку, перше слово. Наступний, так, наступне слово, наступна загадка. Білі зуби маю, та усі ховаю, довгі коси маю, та не заплітаю. Це якась у нас їжа, так, яка росте на городі, овоч. Білі зуби маю, так. Але все воно сховано десь, так. Довгі коси маю, щось іще довге, приховане із довгою косою, як волосся, так, у людини, та не заплітаю. Що у нас може рости на городі? Росте у нас так правильно кукурудза. Повторили, подивились на неї. Білі зуби – це зернятка, але вони сховані в качанчику, так, за листочками. А де коси? Оці волосся, такі волосинки, так, які ми, коли варимо, збираємо урожай, ми їх що зчищаємо, щоб вони не потрапляли у їжу. І так, кукурудза. Яке дуже гарне слово. І ще раз ротиком промовляємо і думаємо, рахуємо, скільки ж там буде Складів. Кукурудза. Ку, ку, рудз, дза. І ще раз. Кукурудза. Дза. Так, поїхали. 4. У, У, А. Є. 4. Кукурудза. Ну, такого у нас ще слова не було. Так, цікаві звуки. Один рахуємо, так, малюємо. 2, 3, 4. Вірно? Все зробили, намалювали. Так, подивилися. Перший склад ку, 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 ку. Так, тут легко ми чуємо наш кряхтящий звук К і У. Дуже добре. Далі ку, знову ще раз ку-ку. Так, знову приголосний з голосним. Ку-ку. Ру, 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 ру. Теж р і у. Дивіться, три навіть у нас звука голосних у. Три. Кукурудза, дза, дза, дза. Знову ми чуємо наш одинарний звук дз, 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 дз. А в парі зі звуком А. Хто з вас вважає, де стоїть наголос у нас? На якому складі? Порахуйте, промовте слово. Кукурудза, ку-ку. Як ми промовляємо? Кукурудза. Проспіваємо швидко у-у. Перші два. Правильно, так. А далі? Ру, третій, правильно. Кукурудза. Дза теж швидко, не дуже співаємо. Кукурудза. І так ми побачили, що є у нас два слова. Дзеркало, так, кукурудза є. І ми познайомились з другим, так, одинарним звуком дз сьогодні. І давайте подумаємо, а які ж слова в українській мові ще зустрічаються з таким звуком? Їх теж мало, але пригадаємо. Давайте дз, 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 дз. Дзвін, правильно, дзвони, дзвонити, так, дзищить, Так, їх дуже мало, але їх треба знати, вміти ротиком вимовляти. І так, Джмелик зараз дуже задоволений, що він прилетів сьогодні на заняття. І так, ми вивчаємо сьогодні з вами два звука. І зараз будемо грати гру. Буде наш Джмелик загадувати слова. І перший чи другий звук, якщо ви почуєте, перший звук – це дж, дж, а другий звук дз, дз, і ще раз дж, дж, або другий дз, дз. Відразу прокидайтесь по команді день і плескайте долоньки. Но якщо у слові такого звука не буде, що будуть діти робити, Джмелик? Спати. Так. І так, увага, ніч. Всі сплять. Слухаємо слова. Перше слово дж, джем, джем. День прокинулись. Так, правильно каже Джмелик. Є ніч, спимо далі. Дзвін, дзвін. Є? Запитує Джмелик. Є. Плескаємо долоньки. Є. Ніч. Зима. Зима. Ні. Там тільки один звук з. З. Спимо. Жито. Жито. Ні, немає. Спимо. Дзеленчати, дзеленчати, дзеленчати. Є, молодці, аплодуємо, плескаємо. Є. Ніч. Джунглі, джунглі, джунглі. Є, молодці, плескаємо, плескаємо. Ніч. Жоржини, жоржини, жоржини. Ні. Ж, Ж, Р. Ні, ні, спимо. Бджоли, бджоли. Дж, дж. Є, так, вірно. Ніч, спимо. Дзюркотить. Дзюркотить вода, дзюркотить. Угу. Плескає так. Є, молодці. Ніч, спимо далі. Джміль. Так, це наш гість сьогоднішній є, молодці. Ніч. Береза. Береза. Ні, немає. Спимо. Дзеркало. Дзеркало. Так. Ніч. Кукурудза. Так. Молодці, каже Джміль. І так, вправляйтеся обов'язково в читанні у книжках таких слів. В мові спілкуйтеся рідною українською мовою і зустрічаємося тепер на грі «Телевізор». Наступне відео.